Синку, одного дня ти виростеш і зміниш наш світ. І всі, хто так довго шукав Бога, знайдуть Його в тобі, адже ти покажеш їм, що Він є любов. У печалі люди виллють тобі свій біль, і ти станеш для них захистом та втіхою. Ти будеш прихистком, де кожен зможе сховатися від зла. Ти покажеш їм ідеал, якого потрібно прагнути, і вони потягнуться за тобою, помилятимуться, падатимуть, але свого часу ти допоможеш їм піднятися. Твої сльози проллються за світ, що гине серед жорстоких війн та насильства, за всіх, хто страждає і не бачить надії. Темрява полюватиме на тебе, щоб розірвати твою душу. Тебе зненавидять за правду і хотітимуть твоєї смерті. Але до останнього подиху ти стоятимеш за любов і милість до кожного з нас. І ти вистоїш, адже ти народився, щоб принести світло і ціною свого життя врятувати нас від гріха. Ісусе, ти наша надія.